А що ти таке робиш, Лена? Позакладалася ото. Торта? А я нехю. То що, куплені коржі чи що, Лена? Ой, ти це що, в хаті духовки нема? Чи муки нема? Що ти купляєш оту хімію? Хто його буде їсти, той торт? Коля буде їсти? Ох, а я думаю, чого то він слабне. Як не кості ломить, то кашель якийсь. Бо ти ото годуєш його всякою холерою. Ні, я б такий торт не їла. Я боялася. Що то ви? Чай п'єте? М. Ти що, Володька? Добрий той торт? Ну, ти, певно, такого доброго зроду не їв. Ти ж вмієш отаке во балакати. Лена, дай ну кусочок. Я ото зранку до свиней стала, ти й не знайшла його? Шукала, шукала, його ніде нема. Як не лишила? Ти чом я обійдуся? Дитино, ти що, сказилася? Ти, ти мені пожаліла ото кусочок того, того торта? Йо, вашу мать. Пригріла на душі, пригріла. Чого ти мовчиш, Коля? Чого ти хіхікаєш? Їжте, їжте. А ти, хрищ старий, будеш без каші тепер. Будеш ото в сінях з мішка ложкою їсти. Чого ти сидиш? Душишся від сміху. Душись, душись, я тобі згадаю. Їжте, мені не треба. Тьфу! Ото приїде моя дитина, Маріна, воно мені нічого не пожаліє, бо то моє рідне дитя. А ти? Да. Йду до Свєтки. Бо я в тій хаті ото навіть бути не хочу. О. Не хочу я ні балакати ні з ким з вас, нічого не хочу. Щоб вам гіндики сраку поклювали.